Середа, десяте лютого, традиційно у цій порі ми поговоримо про найголовніші події цього дня, зокрема йтиметься про таке. І далі безробіття у Стрийському центрі зайнятості зареєстрованих удвічі більше, аніж торік. У Стрийському коледжі відбувся ярмарок кар'єр. сімдесят восьмеро на одне у Стрийському районі з початку дві тисячі дев'ятого року безробітних зросло удвічі. Наразі у Стрийському міськрайонному центрі зайнятості зареєстровано одна тисяча двісті двадцять дві особи. Однак справжньої картини безробіття побачити годі, адже з січня дві тисячі дев'ятого діє закон про особисте селянське господарство. Люди, які живуть у селі та понад двадцять шість місяців не працюють, але є членами особистого селянського господарства, належать до зайнятого населення. Відповідно, вони не можуть перебувати на обліку у центрі зайнятості. Ярмарок кар'єр відбувся в аграрному коледжі. Роботодавці та підприємці нашого міста та району познайомилися з молодими спеціалістами для того, щоб розпочати співпрацю. Випускники розповідали про себе та своє досягнення. Тим часом бізнесмени відзначали найкращих. Подробиці далі в сюжеті.
Чим зайнятися і куди подітися, коли в тебе в руках свідоцтво про отримання вищої освіти, а вільних робочих місць ніде немає? Керівництво Стрийського коледжу створило свій варіант, як по закінченню навчання забезпечити студентів місцями праці, хоча б частково.
Раніше ми наших фахівців розподіляли на роботу по різних державних установах. На сьогоднішній день при ринкових умовах, в зв'язку з тим, що в більшості в нас підприємств являються приватні, такого розподілення немає.
Саме тому вирішили влаштувати ярмарок кар'єр, своєрідну презентацію випускників коледжу роботодавцям та підприємцям Стрийщини. На ярмарку представляли спеціалістів, яких напрям підготовки – туризм. Такий захід відбувся вперше, та й спеціальність у коледжі нова, адже майже шістдесят п'ять років випускниками були механіки та електрики.
Ми розуміємо, що ми хочемо йти в ногу з часом, але чи ми робимо так, як вимагають роботодавці? Напевно, далеко ще ні. І тому сьогодні ми започатковуємо цей захід. Звичайно, він перший в нас. У нас, можливо, буде дуже багато помилок, у нас буде багато недоліків, але ми запросили тих людей, які розуміються в тій справі, тих людей, які мають надзвичайно великий стаж роботи, які розуміються і знають, як робити, і знають, які вимоги ставляться до тих наших випускників.
Та насправді мета ярмарку – обмін досвідом, започаткування співпраці між роботодавцями та молодими спеціалістами і, звичайно, забезпечення випускників навчального закладу робочими місцями. Адже на ярмарку студенти презентували свої резюме, розповідали вже про здобутий досвід роботи і залишали контактні номери телефонів. Хто знає, а може уже завтра у якоїсь з випускниць задзвонить телефон і у слухавці пролунає запрошення на роботу. Уляна Шуцман, Дмитро Пшебетович, новини Стрия.
Раунд перший. Блок Юлії Тимошенко вимагатиме перерахунку голосів на усіх виборчих дільницях Донецької, Луганської областей та у Криму. Про це заявив народний депутат України від БЮТ Сергій Власенко. За його словами, перерахунок голосів на виборах є абсолютно цивілізованим і нормальним. Власенко підкреслив, що БЮТ готовий забезпечити представникам партії регіонів перерахунок голосів на будь-яких дільницях на заході та у центрі країни. Якщо кандидат у президенти України Віктор Янукович впевнений у своїй перемозі, то не треба спалювати виборчу документацію, а треба надати можливість перерахувати голоси. І це буде об'єктивно, справедливо і коректно та відповідно до чинного законодавства України, заявив Сергій Власенко. дев'яносто два роки тому під жовто-блакитним знаменом десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року легіон українських січових стрільців розпочав похід проти більшовиків. Саме ця подія стала одною зі складових у формуванні нової української нації. Під час Першої світової війни український народ зрозумів свою національну ідентичність і політичні амбіції стосовно створення української держави. Про це розповів виконуючий обов'язків директора Центру досліджень визвольного руху Василь Стефанів. Коли розпочалася Перша світова війна, стрілецтво вступило в неї як активна сила на сторожі національних прав українського народу. За чотири роки участі у бойових діях українські січові стрільці стали першорядною бойовою одиницею. Спецоперації ен ка ве де, ем ка ге бе проти ОУН. Презентація праці з такою назвою пройде завтра у Львівському палаці мистецтв. Автор книги – відомий історик Володимир Косик. Праця побачила світ у Галицькій видавничій спілці. Володимир Косик є одним із найкращих знавців українських визвольних змагань початку та середини ХХ століття. З-під його пера вийшли такі ґрунтовні наукові розвідки, як «Україна і Німеччина у Другій світовій війні», «Німецька шкільна політика в Райхскомісаріаті Україна тисяча дев'ятсот сорок перший сорок четвертий», «Симон Петлюра. Україна в Другій світовій війні у документах» та інші. І продовжуємо випуск. Краса скрізь. У вищому художньо-професійному училищі вибиратимуть свою міс. Такий конкурс присвятили Дню Святого Валентина. Завтра навчальний заклад вже знатиме свою красуню в обличчя. Подробиці далі в сюжеті.
Завтра у художньому професійному училищі номер шістнадцять відбудеться конкурс «Чарівна панночка». А сьогодні ми завітали сюди, аби подивитися, як учні готуються до конкурсу і що відбувається на генеральній репетиції. На час нашого приїзду репетиція була у розпалі. Учасниці конкурсу, глядачі, ведучі – все реалістично, але без костюмів і, як не дивно, без слів.
Сценарій пишуть самі діти, переважно це займаються старшокурсники і учасники команди ка ве ка.
Для нас є цілковитим сюрпризом їхні виступи.
Єдине, на що поставила табу адміністрація училища, це використання російських пісень. У конкурсі змагатимуться дівчата віком від п'ятнадцяти до двадцяти років. І, як зазначила пані Ірина, це змагання не за статус найкрасивішої.
Цей конкурс, він не є стандартний в тому, що ми не обираємо красуню, тільки красуню. У нас діти показують свій інтелект, показують е, свої вокальні можливості, то багато з них є учасниками художньої самодіяльності.
Отже, завтра о п'ятнадцятій нуль нуль будь-хто зможе завітати на конкурс «Чарівна панночка», аби подивитися, хто ж виборе призові місця і хто стане найчарівнішою панною училища. Уляна Шуцман, Роман Купранець, новини Стрия.
Гаряча лінія податкової. Завтра з одинадцятої до дванадцятої години телефонуйте за номером п'ять дев'яносто шістдесят один. І на всі ваші запитання відповість начальник відділу автоматизації процесів оподаткування Д П І у Стрийському районі Роман Яськів. І на цьому все. З вами прощаюся до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Не забувайте заглядати на наш сайт телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить!
Сенс спортивного життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години, в унісон зі спортивними перипетіями на Стрийщині і в країні тільки для глядачів нашого каналу. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Бейсбол став національним видом спорту в Україні. Василь Іваницький – чемпіон України. Футзальний турнір на першій Стрия стартував у нашому місті. Не перемикайте. Стрийський чемпіон, як ми вже повідомляли, в Сумах завершився чемпіонат України з легкої атлетики. Такі змагання проводяться в державі щороку Міністерством у справах сім'ї, молоді та спорту. Місце і значення легкої атлетики в системі фізичного виховання визначити неважко. Легкою атлетикою займаються мільйони людей. Різноманітність фізичних вправ, точність регулювання навантажень, відносна простота обладнання місць занять роблять легку атлетику масовим видом спорту. Сьогодні ми з вами поговоримо про спортсмена-легкоатлета, який, незважаючи на свій юний вік, уже не один рік гідно представляє Стрийщину на регіональних та всеукраїнських змаганнях і тих людей, які безпосередньо долучаються до цього. Легкоатлетичну школу Стрия на всеукраїнському рівні представляв Василь Іваницький. Приємно констатувати, що представив таки гідно. Наш земляк повернувся додому з золотою нагородою з легкоатлетичного семиборства. В збірну області Василь потрапив уже давно як багатоборець. А от перемога на цих змаганнях відкрила юнаку шлях до членства в збірній команді України. Василь є студентом Стрийського аграрного коледжу і доволі успішно поєднує навчальний процес із заняттям спортом. Хлопець сподівається, що це його спортивне захоплення переросте в професійну справу. Варто також зазначити, що керівництво навчального закладу максимально сприяє його становленню як атлета.
На сьогоднішній день наші студенти не просто добре вчаться і стають фахівцями, а стають спортсменами з великої букви. І прикладом цього являється наш Василь Іваницький.
Який тут з нами є. Так що це наша гордість, але я думаю, що він не один в нас, в нас таких буде і є багато. Ми багато і випускників випустили, які були кандидатами і майстрами спорту.
Найважче даються технічні види – це бар'єри, жердина і висота. Бо над ними треба дуже працювати. І щоб досягти чогось, треба їх напрацьовувати, напрацьовувати і напрацьовувати. Потрібно працювати, щоб досягати ще кращих результатів.
І тут доречно згадати про людей, які відкрили, помітили талант Василя і доклали всіх зусиль до його блискучої реалізації.
Я з батьком Василя, який став зараз чемпіоном України, я з його батьком займався легкою атлетикою. Я його батька дуже добре знаю. І коли мені Люба сказала Іваницький, каже, я Іваницького знаю. Був такий Іваницький.
Так.
І, ну, скажімо, навіть з цього, що ми були колегами колись, навіть з цього боку, я вважав, скажімо, за потрібне просто допомогти.
Додамо, що з-під плідного крила Любові Ришардівної вийшла ціла низка визначних спортсменів, які по сьогодні показують чудові спортивні результати.
Я коли приїхала, мала дуже хорошу групу, але дівочу, правда, і теж були дуже талановиті діти. Була дівчинка Матвіїв Зоряна з шостої школи, яка була членом збірної області, виступала на спартакіаді школярів України, яка проводиться раз в чотири роки в естафетному бізі чотири по сто метрів. Її сестра Матвіїв Уляна, Чайківська Мар'яна, дуже талановита теж, яка виконала в десятому класі перший розряд, теж була збірниця області. І зараз, я думаю, що таких результатів і немає майже. дванадцять чотири – це був дуже високий результат, і е, плеяда завжди була. Завжди хтось один е, був такий, що попадав в збірну області.
Стрийське дербі стартувало. Вчора в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи стартував турнір на першість міста з футзалу. Змагання проводяться у нашому місті щороку і вже заслужило собі численну армію шанувальників. В приміщенні спортивної школи вчорашнім вечором не було де яблуко впасти. Дійство проходить за сприяння громадської організації «Народна самооборона». Під час урочистого відкриття учасників змагань привітали головний спеціаліст відділу фізичної культури і спорту Василь Коханчик та головний суддя змагань Зиновій Кизима, а також інші почесні гості. Цього року участь у змаганнях беруть двадцять команд із міста та району. Про хід футбольних двобоїв ми розкажемо вам у наступних випусках. Сім нових видів спорту. Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту надало статус Національної федерації бейсболу та софтболу України. Крім того, статус Національної федерації строком на чотири роки також надано всеукраїнським громадським організаціям фізкультурно-спортивної спрямованості, Українській федерації гімнастики стосовно спортивної гімнастики, художньої гімнастики, стрибків на батуті, спортивної акробатики та спортивної аеробіки. Також колегія Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту визнала сім нових видів спорту в Україні. Зокрема, це український рукопаш спас, міні-гольф, хортінг, стрільба з блочного лука, аквабайк, стрибки на акробатичній доріжці і спортинг. У Сумах розпочався чемпіонат України з боксу. У Сумах взяв старт черговий чемпіонат України з боксу. Ці змагання стануть головним етапом відбору до національної збірної на чемпіонат Європи, який відбудеться в червні у Москві. За право представляти Україну на Євро дві тисячі десять ведуть боротьбу близько двохсот двадцяти майстрів шкіряної рукавички, в тому числі Львівщину представляють одинадцять боксерів. Імена чемпіонів стануть відомі п'ятнадцятого лютого. Зіркові майстер-класи з плавання протягом наступного тижня з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте лютого у чотирьох львівських школах чемпіони Денис Силантьєв та Яна Клочкова проводитимуть майстер-класи з основного плавання для школярів. Фінальний майстер-клас відбудеться дев'ятнадцятого лютого у приміщенні аквапарку «Пляж». Акція зіркового плавання організована комплексом водних видів спорту у співпраці з управлінням освіти Львівської міської ради з метою заохочення дітей до плавання, зміцнення здоров'я дітей та пропагування здорового способу життя. Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії був Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі.
Завтра варто чекати сюрпризів від погоди. Вже трохи призабутий нами дощик знову нагадає про себе, відповідно і температура поповзе вгору. Протягом дня стовпчики термометрів показуватимуть плюс два, вітер вперто дутиме зі сходу зі швидкістю шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот двадцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки.